Там прокладки, условно, пакети, які там, ну, не- мало ли, все, все скиду підряд.
Все, то- а, воно та труба не пропускає, да?
Е, да, да, це, виходить, перфорована вставка. Там також буде барботаж, і барботаж буде знімати, якщо там буде щось збиватися, з вставки це забруднення.
То її треба викачувати буде.
Да, і ось раз у рік треба цю камеру викачувати. Да.
Угу.
Тобто тут груб, самі грубі нечистоти, які не розчиняються в воді, тобто там полімери.
Тобто у нас там дно залите, все, да?
Да, тут все залито, залито, залито.
Понял. Так, вдруге вже йде просто вода, грубо говоря, да?
Ну, тут сюди воно, пере- сюди воно перетікає. Це вже усереднювач. Так як користуються каналізацією, е, ні, це буде для усереднення.
А, то есть тут будуть осадки якісь ще, да?
Тут осадки, а це сугубо, а так як у вас, ну, скрізь користуються в основному зранку ввечері, а для біології треба е, ну, якусь стабільність давати, то це як усереднювач.
То.
Тут постійно рівень гуляє, і насос періодично закачує сюди е, воду для очистки.
Так. Угу.
І тут вже бактерії живуть, там дуже буде сильна аерація.
Вдруге.
Стоїть два насоса, насос чистої води качає в дренаж, і насос мулу качає мул надлишковий в першу камеру.
А, то есть мул перекачується назад, да, в це?
Назад, да. І по суті раз у рік тільки, тільки одну, да, тільки одну камеру качає.
І воно раз в рік вика- викачується.
Да.
Окей, а на що ще тоді ми зробили таке саме кольцо отам в кінці?
Е, для ревізії. Тобто, ну да, якщо там раз в два-три роки, наприклад, треба керхером перечистити, щоб може бути доступ тут був, доступ там був.
А, я думав, що це типа як е, фанова якась труба, ні?
Е, Фанова та там, да, да.
Фанова, то воно наверху вона є, да?
Тут, по суті, е,
А там треба теж нам е, ставити е, люк?
ну, да, для, щоб обслуговування, да, для обслуговування.
І скільки це кубів, ви кажете, на добу?
п'ять, п'ять кубів на добу.
На добу.
Да. Максимальна витрата п'ять кубів.
Тобто на таких шість будиночків це потягне з головою, да?
Та вам, да, тут там десь вісімсот літрів беремо на такі будиночки.
Кому треба станції біологічної очистки, Дім екології, залишу контакти.
<laughs>